Андрій Шевченко. Уривок з твору Тараса Шевченка "Гайдамаки". Погуляли гайдамаки, добре погуляли, трохи не рік шляхетською кров'ю напували Україну. Та й замовкли, ножі пощербили. Нема Гонти, нема йому хреста, ні могили. Буйні вітри розмахали попіл гайдамаки, і нікому помолитись, нікому заплакать. Один тільки брат названий оставсь на всім світі, та й той почув, що так страшно пекельні діти його брата замучили. Залізняк заплакав вперше зроду, сльози не втер, умер неборака. Сумно, сумно гайдамаки дому, хто в діброву з ножем у халяві жидів кінчать. А тим часом стародавню Січ розруйнували. Хто на Кубань, хто за Дунай, тільки й остались. Того часу в Україні жито зеленіє, не чуть плачу, ні гармати, тільки вітер віє, нагинає верби в гаї, а тирсу на полі. Все замовкло, нехай мовчить, така Божа воля. Тільки часом увечері понад Дніпром гаєм ідуть старі гайдамаки. Ідучи, співають: а в нашого Галайди хата на помості, грай, море, добре море, добре буде Галайда.